Доброго дня, другокласники! Урок математики. Відкрийте свої підручники на сторінці 112. Дзвоник дзвенить, не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Тема нашого сьогоднішнього уроку – порівняння задач на ділення на вміщення із задачами на ділення на рівні частини, а також будемо визначати довжину ламаної. Таблиця множення та ділення на 3. Повторіть табличку на множення та запам'ятайте результат. Повторіть табличку на ділення та запам'ятайте результат. Перевірте себе. Зачитайте швидко вираз та назвіть результат. Повторимо табличку ділення на 3. Посилання на таблицю є під відео в описі. Допоможемо червоній шапочці виконати всі завдання вовка та будемо відповідати швидше за червону шапочку. Приготувалися!
У нас на малюнку двоє мандрівників. Щоб стати хорошим мандрівником, треба знати деяку інформацію. Тому напишемо математичний диктант. Поставте відео на паузу, прочитайте інформацію та запишіть через кому дані. Потім звіримося. Я бачу, що всі ви любите мандрувати, тому що всі вірно дали відповіді на запитання. Молодці! Підручник, сторінка 112, завдання 678. Які з чисел, записаних на жолудях, не є результатом множення числа 2? Знайди суму і різницю цих чисел. Спочатку знайдемо ці числа у поданому ряді чисел. Ми знаємо добре табличку множення і пам'ятаємо, які там результати в таблиці множення. Тому називаємо 10 є, 19. Так, немає такого результату, отже, ми підкреслюємо це число. Наступне число 16 є в таблиці множення 2, 8. Так, 14, 6, 13. Так, цього числа нема, тому ми його теж підкреслюємо, ми виділяємо. Наступне число 12. Отже, ми з вами знайшли два числа. Це число 19 і 13. Треба знайти спочатку суму цих чисел, а потім різницю. Можемо зробити усно. 19 додати 13, то буде, вірно, 32. Тепер треба знайти різницю. 19 відняти 13, то буде, так, 6. Молодці. Завдання 679. У нас є вирази. Давайте подивимося. В нас вирази на різні дії. Ми знаємо, що якщо у виразі є дія множення або ділення, то спочатку виконується дія на ділення, на множення, а потім на віднімання та додавання. І якщо в нас у виразі є дужки, то спочатку виконується дія в дужках, а потім дія за дужками. Наприклад, 21 поділити на 3, то буде 7. 7 відняти 0, то буде 7. Та додати 3, то буде 10. Поставте відео на паузу, запишіть вирази в зошит та знайдіть їхнє значення. Перевіряємо. Я сподіваюся, ви правильно розв'язали вирази. Завдання 680. Прочитай задачі та їх розв'язання, що в них спільне, а що відмінне. Поставте відео на паузу, опрацюйте дві задачі, подивіться, що спільне, що відмінне, а потім обговоримо.
Що спільного у цих задачах? Так, спільний зміст задачі. Зокрема, в обох задачах йдеться про фрукти, використані однакові цифри, задачі розв'язані одинаковими діями. А що відмінного? Давайте подивимося на запитання в задачі та на відповідь. У першій задачі запитували, скільки бананів отримала кожна дитина. І у відповіді ми отримали 4 банани. А от у другій задачі запитували, скільки дітей отримали банани. І у відповіді ми бачимо 4 дітей. Маленька кенгуру просить звернути увагу. Вона говорить: зверни увагу, яке найменування отримуємо у відповіді кожної задачі. Тому треба, коли розв'язуємо задачі, обов'язково уважно читати, що запитують в задачі, а у відповіді треба дати відповідь на запитання задачі. Ми порівнювали дві задачі. Перша задача – це задача на ділення на рівні частини. А друга задача – це задача на ділення на вміщення. Задача 681. Читаємо та уявляємо задачу. До святкування дня народження купили фрукти. 20 мандаринів, бананів на 11 менше, ніж мандаринів, ананасів утричі менше, ніж бананів. Скільки ананасів купили? Проаналізуємо задачу. Скільки купили мандаринів? Так, 20. А скільки купили бананів? Так, на 11 менше. Запишемо. Покажемо стрілочкою, ніж мандаринів. А що сказано про ананаси? Що ананасів купили утричі менше, ніж бананів. Запишемо. Із скороченого запису ми бачимо, що у цій задачі є два невідомих. Ми не знаємо, скільки бананів та скільки ананасів. Але ми знаємо, що бананів було на 11 штук менше, ніж мандаринів. Можемо ми дізнатися, скільки було бананів? Якщо ми знаємо, що мандаринів 20, а бананів на 11 менше. Зверніть увагу, на 11 менше. Якщо ми знаємо, що на 11, на більше, то виконуємо дію додавання, а якщо на менше, то виконуємо дію віднімання. Отже, запишемо першу дію 20 відняти 11, і ми дізнаємося, скільки купили бананів.
Ми вже знаємо, мандаринів було 20 штук, бананів було 9 штук. А як же дізнатися, скільки ананасів, якщо ми не знаємо, скільки їх, але знаємо, що їх було у 3 рази менше, ніж бананів. Стрілочка показує. Тобто ми знаємо, що бананів 9, а ананасів у 3 рази менше. Ми знаємо, що якщо стоїть у 3 рази менше, то треба виконувати дію ділення. Тому ділимо 9 поділити на 3, і ми дізнаємося, скільки ананасів купили. Перевіримо. Нас запитували в задачі, скільки ананасів купили. У відповіді ми написали 3 ананаси. Задачу розв'язали вірно. Молодці! Завдання 682. Визнач, яка ламана найдовша. Ми бачимо на малюнку три ламані лінії – червону, голубу та зелену. Ми знаємо, що ламана лінія складається з відрізків, які ще називають ланками. Отже, щоб знайти довжину ламаної лінії, треба виміряти довжину кожного відрізка цієї ламаної і додати. Беремо лінійки, вимірюємо довжину відрізків першої ламаної лінії. Ми виміряли і дізналися, перший відрізок 4 см, другий 2 см і 6 см. Додамо довжини цих відрізків і будемо знати довжину першої ламаної лінії. Запишемо. Довжина першої ламаної лінії 12 см. Вимірюємо відрізки другої ламаної лінії. Додайте довжини відрізків другої ламаної та знайдіть її довжину. Виміряйте відрізки третьої ламаної лінії. Знайдіть довжину третьої ламаної лінії. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Ви визначили довжини трьох ламаних ліній. То якого ж кольору ламана лінія найдовша? Завдання 683 та завдання 684 виконайте самостійно. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!